Є такий запит, хочемо змінити напрям текстури. Ламінат йде під 90 градусів перпендикулярно до стіни, а ми хочемо під 45 градусів. Для цього обираємо конструкцію, дивимося, як називається текстура, деревина світлий дуб, заходимо на параметри атрибути елемента поверхні. В пошуку набираємо деревина світлий дуб, ось вона тут є. Спочатку раджу зайти на основне ядро і там, де вкладка текстура, вона у вас може бути закрита ось так. І тут, де є кут, написати 45 градусів. Ось, видно, що ламінат пішов вже в інший бік, але це ще не все, бо ми це побачимо в 3D зараз, цю зміну, а на фотографії цього не побачимо. Потрібно зайти на Cyanware Direct Shift. І ось тут у вкладці, на кнопці «Зіставити налаштування» треба вибрати «Оновити Cyanware із базових налаштувань». Базові налаштування – це там, де ми вказали 45 градусів. Відтак, ламінат пішов у нас під 45 градусів, і ось тут зараз в 3D він теж пішов. Ну і на фото це теж буде видно, коли запустимо нашу візуалізацію. Якщо всі кроки пройти саме так, як треба, то тоді текстура на виході буде під 45 градусів. Таку саму річ можна пропрацьовувати і з плиткою, також з візерунками, ну, фактично з будь-чим, по аналогії це все буде працювати. Я так на початку вам покажу, а в коментарі добавлю, або ні, я як ілюстрацію таки добавлю цю картинку, щоб було видно, що ми будемо мати на виході. Ось вже видно діагональки, тобто працює.